Шановне студентство, я Свисенко Софія, студентський декан біолого-технологічного факультету Сумського національного аграрного університету. За 4 роки навчання я впевнилась, що студентське самоврядування – це молодь, яка має активну життєву позицію і здатна вирішувати проблемні питання на рівні власного університету. Навчальний рік почався з успіхів. Саме наші студенти вирішили приймати участь у міжвузівському чемпіонаті з пейнтболу. Я пишаюся ними, адже вони зайняли перше місце серед команд Сумського державного університету, Української академії банківської справи Національного банку України та збірної команди «Випускники». Наші хлопці довели, що аграрії найкращі. Не варто також забувати про благодійність. Щиро дякую усім студентам, які відгукнулися на нашу пропозицію допомогти хворій дівчинці. Ми завжди готові допомогти у скрутній ситуації. Я сподіваюся, що в майбутньому ми залучимося підтримки ще більшої кількості студентів, адже нас чекають багато подій, найочікуванішою з яких є День працівника сільського господарства. Крім урочистого концерту, я пропоную прийняти участь у онлайн-фотоконкурсі «Сільськогосподарське селфі», а також підтримати всенародний читацький рух і відкрити полицю «Буккросинг. Книга, що подорожує». Але, дорогі студенти, без вашої підтримки нічого не вийде. І пам'ятай, СНАУ – це ти.
Доброго дня, шановні студенти! Я Данілов Олександр, студентський декан інженерно-технологічного факультету. Впродовж багатьох років наш факультет постійно розвивається та оновлює свою матеріально-технічну базу. Зростає науково-педагогічний рівень викладачів, зміцнюються творчі зв'язки з науковцями навчальних закладів України, ближнього та дальнього зарубіжжя. Посилюється втілення результатів наукових досліджень, зростає якість та підготовка випускників. Кожного дня потреба у кваліфікованих кадрах зростає все більше, і тому на нашому факультеті нещодавно було відкрито клас «Лозівські машини» з метою максимально якісно навчити сучасного студента особливостям та тонкощам роботи з інноваціями. З 2 по 7 листопада відбудеться тиждень інженерно-технологічного факультету. Будьте активними та креативними, не марнуйте свого студентське життя, адже СНАУ – це ти.